шістнадцять звільнених сіл усього за кілька днів. Наші військовослужбовці повертають під український контроль один за одним населені пункти на Херсонщині. Все завдяки вдалій підготовці та бойовій злагодженості у будинках сотень місцевих жителів, які буквально виживали під російською окупацією щонайменше півроку. Знову запанував спокій. Люди зустрічали наших захисників на колінах і нині потроху оговтуються від того, що тут накоїли росіяни. Продовжить наша Христина Венгеляускайте.
Понівечене ворожими обстрілами, а нині вільне село Біляївка Херсонської області. Російські військові зайшли сюди двадцятого березня. Півроку сто місцевих чекали на наших захисників.
Ще з вечора тікали вони. Тут уже, мабуть, до утра їх нікого не було.
Чекали на нас?
Звісно, з першого дня, з першого дня. Я в наше З С У вірю дужче, ніж в себе.
Мародерство та вбивства. Забути жахи окупації, кажуть місцеві, зможуть ще не скоро. Наталія розповідає, росіяни постійно грабували населення, все цінне вивозили та продавали. Особливо страшно стало після проведення так званого референдуму. Жінка боялася за долю чоловіка та вісімнадцятирічного сина.
Прийшли якісь двоє в цивільному, один з коробочкою, три автоматника прийшло. Один там став, один там, і ето. Ну і голосуйте.
Що в бюлетенях було?
Не знаю, я не голосувала. Вони казали, це добровільно. Ну, так як стоїть один з автоматом, то ніякого добровільного тут не було.
Ось такий вигляд має місцева школа. На першому поверсі окупанти облаштували штаб, а на другому – катівню. Скільки селян пройшло через цю маленьку кімнату, нині встановлює слідство. Тут тижнями в нелюдських умовах утримували полонених, били та жорстоко катували.
Тут цього всього не було, це пізніше появилось. Тут єдине, що було, це оці бутилки, де вони мусили ходити в туалет. І, і голі доски. Били, катували. Е, відомо, що пласкогубцями ламали пальці на руках, е, жорстоко били, е, руками, ногами і майже кожен день.
Саме в цій кімнаті росіяни замучили до смерті тридцятип'ятирічного Дмитра. Він родич пані Валентини. Нелюди забрали чоловіка на очах у старенької, вбили та закопали. А говорити, де тіло, відмовились.
Пів п'ятого його забрали. Танк під'їхав, руки назад і забрали. Побили так, подбивали все на світі, і він кинули, він так і помер. Він так і помер.
Окуповані росіянами села на цьому напрямку Херсонщини звільняли військові шістдесятої окремої піхотної бригади. шістнадцять населених пунктів блискавично вдалося звільнити від окупантів всього за кілька днів. Боєць на позивний «Труба» каже, вдалося це насамперед завдяки детальному плануванню операції. І хоч росіян вдалося відтіснити, недооцінювати ворога не можна, каже військовий.
Вони вже давно йшли до цього.
Нічого страшного, це вихід наш. Так. Е, вони давно вже до цього готувалися, і в них е, досить продвинуті війська зв'язку. У них е, працюють такі репи, як «Красуха». Вони повністю заглушають наш. Е, В останньому бою у нас були проблеми з зв'язком, і, на жаль, крім знищення цієї техніки авіацією або високоточними снарядами, нічого іншої боротьби немає.
Тікали росіяни, щойно чули, що Збройні сили України поруч. Кидали техніку своїх же поранених та вбитих. Звідси до найближчих російських позицій декілька десятків кілометрів. Втім, кажуть українські військові, це ненадовго. Метр за метром наші захисники звільняють окуповані населені пункти та посувають лінію фронту. І так, допоки український стяг не замайорить над усією Херсонщиною. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.